Цей чоловік не був супергероєм з голлівудських фільмів, до яких ми звикли. Тим не менш, він врятував людство. Мова піде про Ноя. Чоловіка, який, попри осуд друзів, сусідів та власні сумніви, по суті врятував сім'ю і не лише їх. Бо виконав Божу волю. Біблія називає його праведником в його поколінні, за що Бог його рятує, його і його сім'ю. Перед тим, як ми почнемо, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Натисніть дзвоник, щоб отримувати особисті сповіщення та не пропускати нові відео на нашому каналі. Уявіть, що до вас звернувся Бог і сказав зробити щось божевільне. Щось, чого ви не вмієте, бо зараз абсолютно нелогічне, те, що просто насмішить усіх ваших друзів. Приблизно в такій ситуації опинився Ной. Бог сказав йому, що дуже розчарувався в людях, які так багато грішать, і вирішив знищити їх. Бог наказав збудувати Ноєві ковчег, велетенський корабель, який помістить усіх тварин, плазунів та птахів парами. Корабель довжиною приблизно 133 метри, шириною 22 метри та висотою 13. Ной отримав завдання від Бога підготуватись до потопу, який стане судом Бога над світом, де панував гріх та насилля. Лише він вірив в обіцянку. Ной не був будівником суден, але вірою переміг будь-яку невпевненість в собі, страх перед думкою інших, страх перед майбутнім і був врятований разом з сім'єю. Хто з людей, кому Ной пропонував поселитись в ковчезі, не захотів приєднатись до його сім'ї? Коли Ной закінчив, Бог послав на землю дощ, який невпинно лив 40 днів та 40 ночей. Коли дощ ущух і вода зійшла, Бог пообіцяв, що більше ніколи не буде нищити людство, і підтвердив своє слово союз з Ноєм, веселкою. Вона стала символом миру між Богом і людиною. На картині Якова Бассано зображено період часу, коли Господь почав приводити до Ноя тварин. Першим, що відкидається в очі, це трап. Саме ця діагональ композиційно додає динаміки усій картині і візуально розділяє землю і небо. На полотні так багато деталей. Хочеться роздивитись усі. Тварини дуже покірні. Кожен із зображених людей з легкістю і безпекою торкається навіть хижих тварин. Центральна постать, звісно, сам Ной. Художник вирішив привернути до нього увагу додатковим променем світла. Втім, і так можна з легкістю прочитати, що Ной говорить з Богом. Його голова піднята вгору, руки жестикулюють. Ной у постійному зв'язку з Богом, бо наш порятунок – це спільна справа. Бог дає спасіння, а людина приймає його або ні.
Ковчег має ще декілька значень, які, можливо, вас здивують. Ковчегом називалась священна скриня ізраїльтян, в якій зберігались таблиці закону Мойсея, тобто 10 Божих заповідей. Ковчег Завіту був символом присутності Бога. Цікаво також, що ковчегом у храмовій архітектурі називається центральна частина, де стоять вірні під час літургії. Іншими словами, ковчег – це місце, в якому ти можеш знайти прихисток. Ковчег став спасінням для людства під час потопу. Ковчег заповіту зберігав Боже Слово та його закон, який рятує нас від помилок, від гріхів, адже дає чітке розуміння, як правильно діяти, а як ні. І ковчег як храм, де у пресвятих дарах ти зустрічаєшся з Ісусом сам на сам і приймаєш Його у своє життя. Серед страхів, які вирують зараз під час війни, страх майбутнього, страх прийняття неправильних рішень, страх втратити рідних і своє життя. Шукай свій ковчег, який дасть тобі мир і упевненість. Упевненість, що Бог поруч по всі дні аж до кінця віку. Поділись цим відео з тим, кому зараз дуже важко. І не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео.